У розпорядженні редакції є відеозапис, на якій зафіксовано, як невідомі молодики вночі другого серпня дві тисячі двадцять третього року гуляють по Овідіополю під час комендантської години. Окрім простої прогулянки, ці молодики з невідомих причин роблять нічим не спровоковані хуліганські дії. Сподіваюсь, що ті, хто знає цих молодиків, повідомлять поліції їх дані. Дуже дивує їх батьки. Нікого не цікавить, де їх діти перебувають під час комендантської години та що вони роблять. Виходить, що вулиці селища ніхто не контролює вночі? Навіщо тоді введена комендантська година? Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.